Вправа 8.14. Знайдіть дріб, що дорівнює 2 третіх, у якого знаменник на 5 більший за чисельник. Ну що ж, давайте знайдемо цей дріб. Для цього ми позначимо нашу невідому величину, наприклад, чисельник через х. Запишемо тоді, що нехай чисельник дробу х, так, тоді його знаменник на 5 більше, то буде х плюс 5. Є? Записуємо за умовою. Маємо. Є? Ну що ж, отже, чисельник х, а знаменник х плюс 5. І цей дріб дорівнює за умовою 2 третіх. Є? Ну що ж, якщо так, то використаємо властивість пропорції добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції, чи навпаки, добуток крайніх членів пропорції 3, що множиться на х, 3, що множиться на х, дорівнює добутку середніх членів пропорції 2, що множиться на х плюс 5. Є? Окрім того, не забуваємо, що знаменник х плюс 5 не дорівнює 0. Не можна 0 ділити. Отже, нам потрібно, щоб виконувалися такі дві умови. Перша умова, розкриваємо дужки. В першому рівнянні 3 помножити на х, це буде 3х. Дорівнює. Справа 2 множимо на х плюс 5, 2 помножити на х, це буде 2х. Додати 2 помножити на 5, це 10. В другому рівнянні плюс 5 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді не дорівнює, було плюс 5, стане мінус 5.
Ну що ж, 2х переносимо ліворуч, то одержимо тоді 3х мінус 2х. Ще раз, справа було 2х, стане мінус 2х. Дорівнює. Залишається 10. Є? Ну і друга умова така сама, х дорівнює мінус 5. 3х мінус 2х це буде х. Записуємо, дорівнює 10. І х не дорівнює мінус 5. Є? Ну що ж, корінь нашого рівняння – це число 10. І 10 входить до області визначення цього рівняння, бо х у нас не може дорівнювати тільки мінус 5. Ну що ж, записуємо, що корінь нашого рівняння х дорівнює 10. Є? Отже, що ми можемо сказати, що чисельник нашого дробу 10, а знаменник тоді на 5 більший буде 10 плюс 5. Записуємо, отже, чисельник дробу 10, а знаменник, сказано х плюс 5, то ми пишемо 10 плюс 5 дорівнює 15. Так? Ну, який у нас тоді дріб? Записуємо. Тобто це дріб. Це дріб. Отже, 10 п'ятнадцятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Давайте я тут запишу. Записуємо відповідь. Знайдіть дріб ми знайшли, це 10 п'ятнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання, яке ми розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.